Вітаю вас на телеканалі Пирятин «Підсумки тижня». Пропонуємо огляд найголовніших подій, що сталися протягом останніх 7 днів. У п'ятницю, 12 жовтня, на базі Пирятинського ліцею відбулося засідання круглого столу «Громада і освіта майбутнього». Освітяни, влада і громада разом розмірковували, як поліпшити якість навчання і виховання дітей, поглибити внутрішню мотивацію кожної дитини до саморозвитку, створити сприятливі умови для творення нової школи. За круглим столом зібралися педагогічні працівники, які представляли дошкільну, шкільну і позашкільну освіту, голови батьківських комітетів і представники влади від сільських голів до депутата Полтавської обласної ради Михайла Кривошея. Йому, як активно діючому депутату обласної і кандидату в депутати Верховної Ради України по 151-му одномандатному виборчому округу, цікаво було дізнатися, чим живе освіта Пирятинщини, що творить, які має проблеми і чим їй можна допомогти. На цих питаннях зупинився начальник відділу освіти Володимир Лелюх. Пирятинські педагоги йдуть в авангарді розвитку освіти на Полтавщині. Вони розробили і затвердили на серпневій конференції концепцію нової школи, яка має прийти на зміну радянської, а фактично ще тієї, підвалини якої заклав Ян Амос Коменський. Батькам і головам сільських рад пояснили, чим нова школа відрізняється від старої, що має на меті, на яких принципах базується. Розповіли, що робиться і що треба зробити, щоб сміливі задуми стали реальністю. І підвели до висновку, що без дієвої допомоги влади й громади освіта не впорається із своїми завданнями.
Сучасна дитина, вона зовсім не така, як попередні діти. Вона, як каже Володимир Миколайович, вимагає від нас трансформування.
За програмою у нас є такий розділ «Дошкільник і комп'ютер». Внесений такий розділ, але ж він не виконується зараз взагалі майже на всій території України, тому що держава якби не сприяє цьому.
Соціум готовий до цього, батьки готові до цього. Є питання, звучать, а коли будуть працювати психологи з нашими дітьми, а коли логопеди? Приміщення є, деякі моменти ремонту поробимо. Якщо ми зробимо невеличку корекцію, скажімо так, підженемо під цей центр певні там, ну, невеликі кошти, ми матимемо можливість, те, що говорила Інеса В'ячеславівна, зробити корекцію, тому що, правда, ідуть в школу різнорівневі діти. І от нам треба не винен. Знаєте, як говорять, батьків не вибирають. От. Тому іноді той рівень, буде можливість чи підтягти, чи відкоригувати. Це дуже великий плюс.
Знаєте, що я до життя так досить нігілістично налаштований і до любої влади ставлюсь із скептицизмом.
Ну, за останній час, коли я буваю на території нашої лікарні і бачу, що хлопці роблять, і те, що вже почато владою, бо головне для кожного з нас – це здоров'я, це класно. Але завжди на другому місці, після нашого шкурного особистого, нема здоров'я і діти не потрібні. Це наші діти. То думаю, що другим кроком зі сторони тих людей, хто має владу в своїх руках, і виконавчу, і, надіюсь, буде мати законодавчу, це допомогти реалізувати цей проект.
Влада підтримує і буде підтримувати прагнення освітян. Зокрема, Центр розвитку дитини, про який говорила Раїса Андрійщук, буде профінансований і створений обов'язково, запевнив голова райдержадміністрації Микола Купріян.
Незалежно від політичних поглядів, хто там виграє вибори, чи хто не виграє, як воно буде, я вас запевняю, що районна влада нічуть не гірше, як зараз підтримує медицину. Тому від вашої енергії, ентузіазму залежить майбутнє нашої країни.
Підтримали концепцію створення нової школи голови сільських рад і батьківських комітетів. До речі, в Пирятинському районі є добрі приклади того, як спільно влада, батьки і вчителі будують школу майбутнього.
Школа майбутнього – це один із пріоритетів на сьогоднішній день у нас у Пирятинському районі. Значить, ціль поставлена, і до неї треба йти і виконати. І я вважаю, що створення у школах соціокультурних комплексів, так як на сьогодні створений у Сасанівській загальноосвітній школі першого, третього ступенів, це одне із пріоритетних завдань школи і громади.
Я, як член батьківського комітету Березоворудської школи, підтримую концепцію створення нової школи. Ми, батьки Березоворудської школи, є активними учасниками цього процесу. І саме ми, батьки Березової Рудки, мабуть, є взірцем всієї Пирятинщини, як це повинно робитися. Саме в нашій школі створено багато гуртків, саме в нашій школі проводимо багато вечорів, саме в нас проводиться кожний рік тиждень сім'ї і школи. Батьки приймають активну участь у цьому.
Михайло Кривошей зізнався, що він приємно вражений конструктивною розмовою, яка точилася за круглим столом, і готовий всіляко підтримувати ініціативи пирятинців.
Сьогодні йшла розмова не виховання дитини в школі, в самій школі, а виховання її ще до школи, а саме основне виховання батьків, щоб вони вже готували дітей. Тобто ми сьогодні, спілкуючись з освітянами, з пирятинськими, вже вели розмову про те, яке майбутнє буде у нас в Україні завтра, післязавтра, коли прийдуть діти вже наших дітей. І, звичайно, що саме приємне те, що в Пирятині Освітяни, вони дуже активні, дуже прогресивні, і вони вивчають все нове, приміняють. І я скажу що відверто, що для мене було відкриття. І я ще раз говорю, що великий позитив і впевненість в завтрашньому дні отримуємо. Адже це саме основне, що може в нас бути. Я сьогодні не почув плачу про те, що не вистачає щось матеріального. Да, там не вистачає, повинно бути розуміння, фінансування і таке інше. Я думаю, що держава повинна до цього повернутися і забезпечити освітян цим. Я скажу, що на всіх рівнях, де я тільки буду знаходитися, і на рівні області, думаю, підтримку отримають. І в нас в обласній раді, думаю, що ми передбачимо якусь строчку, і це як бюджетник говорю, для того, щоб підтримати. У всякому разі, я на цьому буду постійно це підтримати, тому що це дійсно нове і це дійсно дуже приємно, що я ще раз говорю, що тут ми бачимо майбутнє.
Одне з пріоритетних завдань нової школи – добитися того, щоб усі діти дошкільного віку відвідували дитячі садки і активно готувались до школи. Для цього дошкільним закладам необхідно забезпечити сучасну матеріальну базу, створити належні умови для фізичного і розумового розвитку дитини. Саме цим активно займається Пирятинська міська рада. У грудні 2010 року розпочалися капітальні ремонти дошкільних закладів міста, а нещодавно у дитячому садку «Берізка» відкрили оновлену групу. У цій групі колись навчалися першокласники шестирічки. Кожного року господарі мінялися, а у семи няньок, як говорять, дитина без ока, тому й це помешкання найбільше потребувало ремонту. Роботи виконувалися комплексно. У спальні та ігровій кімнаті замінили вікна і двері, вирівняли стіни, стелю, пофарбували. Повністю оновили туалетну кімнату і роздатковий куточок. Міський голова і тоді, і зараз особисто контролював якість і терміни виконання робіт. Не стояли осторонь і батьки. Придбали нові меблі, іграшки, виконали оздоблювальні роботи, навіть серветки вив'язали на кожен столик, щоб діти змалечку привчалися до краси.
У вересні цього року ми мали можливість прийти до відремонтованої групи. Ремонт був зроблений завдяки міській раді. Ми від імені батьків, вихователів, адміністрації висловлюємо щиру вдячність Олексію Петровичу за підтримку, розуміння, за допомогу. Адже ті умови, які були до цього, не відповідали належним для перебування дітей в дитячому садочку. Наші батьки не стояли осторонь. Побачивши, які сили приклав Олексій Петрович, вони своїми силами переклеїли шпалери в нашій груповій кімнаті, в спальній кімнаті, придбали дитячі меблі в ігровий осередок, а також забезпечили наших дітей іграшками, книгами та канцтоварами.
Нам умови дуже подобаються. У нас тепер стало тепліше, гарніше, діти задоволені. Ми із радістю ходимо на роботу і виховуємо підростаюче покоління.
Нині міська рада розробила проект для участі в обласному конкурсі проєктів та програм розвитку територіальних громад. Проєкт передбачає повну заміну вікон у дитячому садку «Берізка». Завершився чемпіонат Пирятинського району з футболу. Вперше звання чемпіона вибороли футболісти Кейбалівки. Учора відбулося урочисте нагородження переможця і призерів чемпіонату. У цьогорічному чемпіонаті району взяли участь 6 команд. Боротьба тривала декілька місяців. Перемоги кейбалівської «Фортуни» не очікував ніхто.
Чемпіонат проходив рівно, без травм, це саме головне було для нас. І безпосередньо, звісно, те, що чемпіоном стала команда, не запланована. Значить, обично втручається в чемпіонаті в боротьбу це Удай Велика Круча, це Колос Давидівка, це Смотрики. Ну а в цьому році, благодаря, звісно, Ящику Олександру Михайловичу, команда посіла перше місце. І я цим задоволений.
Самі ж кейбалівчани були впевнені у своїх силах і наполегливо йшли до перемоги.
Ми до цього йшли, старалися завдяки нашим старанням організаторським, завдяки спортивним вмінням хлопців, ми досягли те, що планували.
Друге місце в чемпіонаті посіла команда «Колос» із Давидівки. На третьому – футболісти Удая із Великої Кручі. Переможця і призерів чемпіонату привітав голова районної державної адміністрації Микола Купріян.
Я хочу подякувати особисто спонсорам, керівникам сільгосппідприємств, які сформували команду, фінансували, забезпечували поїздки в різні населені пункти району.
Футбол на Пирятинщині – один із найпопулярніших видів спорту. Останнім часом не тільки в місті, а й в селах району поліпшуються умови для тренувань.
В цьому році зроблено футбольне поле у Смотриках. І мені б дуже хотілося, щоб такі поля з'явилися, звісно, і в Давидовці, і непосередньо, звісно, в команди чемпіона, це «Фортуна Кейбалівка».
Думаємо, що відбудуємо. Зразу у нас в планах спортзал <laughs> відремонтувати, щоб можна було проводити змагання і в спортзалі у нас по міні-футболу. А тоді вже будемо з усім зусиллям робити на велике поле.
Чемпіонат району завершився, а обласний ще триває. Вчора команда ФК «Пирятин» приймала команду «Харчовик» із Червонозаводського. Наші юнаки виграли з рахунком 2-0. Голи забили Руслан Калімбет і Сергій Безуглий.
Підходить до завершення чемпіонату цього турніру. Значить, я можу сказати, юнаки знаходяться на першому місці, які на 2 очка упереджають свого переслідувача, це Карлівку. Ми знаходимося поки на п'ятому місці, у нас одна ігра в запасі. Дуже висока плотність по очках, значить, такі, я вам скажу, 21, 22, 23, 25 очок, оце відділяють команду від команди. У нас залишилось 3 ігри з цією, ну нам бажані тільки перемоги.
Чотири м'ячі у ворота суперників відправили пирятинські футболісти в основній грі. Відзначилися Андрій Букша, Олег Проскурня, Максим Тимченко і Роман Кирпиченко. Гра завершилася з рахунком 4-2 на користь пирятинців. ФК «Пирятин» зберіг за собою п'яту позицію у турнірній таблиці. Сьогодні Православна церква відзначає свято Покрови Пресвятої Богородиці. В народі це свято іще називають Третьою Пречистою. На честь Пресвятої Богородиці у православних храмах відбулися святкові богослужіння. У X столітті Пресвята Богородиця врятувала від ворожої навали людей, що молилися в храмі, простягнувши над ними своє покривало. Відтоді і відзначаємо ми це урочисто піднесене свято, йдемо до церкви, просимо у Матінки Божої допомоги й заступництва для себе і своїх дітей.
Православних християн завжди заступництво Пресвятої Богородиці відчувається кожним віруючим серцем, кожною людиною. Кожний з нас припадає до Пресвятої Богородиці, просячи в неї заступництво, допомоги, прославляючи її велику духовну силу, яка є в нашій православній церкві і в нашого народу.
Перед кожним походом молилися Пречистій Діві Марії запорізькі козаки, будували на її честь величні храми. Пирятинський храм Різдва Богородиці побудований у суворому архітектурному стилі козацької доби. І, напевне, саме в цьому його сила, бо зберігся єдиний із п'яти церков, що були колись у нашому місті.
Майбутнє наше тоді буде світле, прекрасне, коли ми, дорогі брати і сестри, зможемо інтелектуально, вірою осягнути той пройдений час, для чого? Аби не робити тих помилок, які робилися, дорогі брати і сестри, роз'єднувався наш народ, він став слабкішим і ставав здобиччю для інших людей. І треба вірою укріплятися, щоб надалі ми, дорогі брати і сестри, духовно були просвітлені і все робити задля того, аби В нашому серці, в наших помислах завжди було добро до ближнього.
Ікона Божої Матері дуже помічна. Як Богоматір на покрову своїм святим омофором землю від усіляких бід накриває, так і земна мати свою дитину цією іконою благословляє і до неї молиться.
Хай заступництво Пресвятої Богородиці, її покров, який простягався протягом багатьох століть, простягнеться і над нами всіма, аби ми, дорогі брати і сестри, в єдності, в молитві славили, величали Пресвяту Богородицю.
Пресвяту Богородицю шанували запорізькі козаки, вважали її своєю покровителькою і заступницею. На Покрову відзначається День українського козацтва. Пирятинські козаки відзначили свято різноманітними заходами. Наш кореспондент Альона Бачуріна готує матеріали про ці події на середу. А я прощаюся з вами до наступної неділі. Програма «Підсумки тижня» вийде в ефір, як завжди, о 21-й годині. До побачення.